Ми з вами зараз присутні на круглому столі, який проходить в рамках всеукраїнського дебатного турніру «Вільна молодь» і круглий стіл присвячений темі «Корупція в вищих навчальних закладах України». Ми з вами розберемося, чи є корупція в вузах, чи ні взагалі. Може, у когось є окреме бачення, що такої проблеми немає. Друге, ми спробуємо з'ясувати, а відкіля взагалі така проблема виникає, взагалі виникає проблема корупції. І наостанок ми спробуємо розібрати, що зробити так, щоб корупції в університетах взагалі не було, чи з нею якісно боротися.
За 5 років єдиний вияв корупції, який в мене був, це пачка папіру А4 на кафедру фізкультури.
Платять гроші ті, хто дуже тупі, ті, хто з третього разу не може здати на трояку, вони платять і їм ставлять ті четверки чи трояки.
А чи є випадки вимагання хабаря з боку викладачів?
Всі інші здають так. Вимагання?
Так.
Є в деяких така погана репутація, і кажуть, що вони вимагають. У мене був такий викладач, я його просто здав, написав наукову роботу, і він мені просто поставив так. І взагалі всі, хто хоче вчитися, ті можуть і так здати.
Кричко Євген, Сумський державний університет, старший викладач факультету РІТ електроніка. Хочу, власне, сказати, от виникло таке, чи є, ну, поки я вчився, корупції не було, кажу зразу. Зараз намагаюся захищатися в ХНУРЕ, теж поки з корупцією не зіткнувся. Але хочу сказати, от у мене, ну, власне, в якості викладача була перша сесія, яку я саме приймав іспити, і виникла така проблема. Вже починаючи з другої сесії, народ починає приходити з торбинками. Тобто, по суті, здавати вже ніхто не хоче, а торбинки несуть.
Може, це заочники просто, які приїхали з речами?
У тому числі ні, ну якось з коньяком, з грошима в заліковках вони не приїжджали. І от кажуть, корупція, я нікому навіть, та, боронь Боже, не намікав, що давай, але все рівно несуть.
Добре.
Я їм віддаю ті заліковки з їхніми ж грошима і з ефіксом, але все рівно несуть.
Меня зовут Алексей Мухин, я из КПИ. Непосредственно у нас с коррупцией пока не столкнулся. Вот такой пример. Уже сестра моя учится, друг мой лучший учится в Донецком медицинском институте. Там коррупция — это система. Приходит староста к своей группе и говорит расценки данного преподавателя. Сколько стоит пятерка, сколько стоит четверка, сколько стоит тройка. Далее. Все студенты, которые хотят получить оценку на халяву, сдают эти деньги, он ведет список, собирает эти деньги, несет преподавателю со списком, преподаватель выставляет себе ведомость. У меня сестра сдает это по своим знаниям, и она не может получить больше тройки никак. Выучивая, не выучивая, то есть, ну, вот такая проблема. В Киевском медицинском тоже есть знакомые, то же самое. То есть, не знаю именно почему эта сфера так у нас задета, на что преподаватели в свое оправдание говорят: вы эти деньги потом себе там с лихвой.
КНЕУ імені Гетьмана, Насправді платив особисто і, ну, в принципі, знаю, корупція в вузі є, приховувати не буду. Те, що особистий випадок, насправді.
Він ще живий?
Фізкультура — це, мабуть, класичний предмет для цього. В першому семестрі я не ходив 3 місяці з 4 на неї, і в кінці семестру, ще, ну, перший курс, якби так.
Увага!
Ходжу до викладача, кажу, ну, там, можна якось це питання вирішити. Він мені прямо відповідає: 300 гривень 5, 200 гривень 4, ну і реферат принеси, треба здати. Все так в другому семестрі.
Скажіть, будь ласка, а чи намагалися ви боротися з проявом корупції особисто?
Ну, я перерахував, що в середньому це виходить, я за годину плачу 4 гривні, і все рівно мені це окупається, тому мені це вигідно.
Чи вам?
От. В другому семестрі це було простіше, я взагалі не з'являвся на заняттях, я приходжу до викладача з заліковкою, кладу там 300 гривень, він мене питає, типу, тебе не було на жодному занятті. Що ти прийшов взагалі? Не залік. Я кажу, у мене там дві довідки від лікаря. Він відкриває, каже, гарний в тебе лікар, забирає п'ятірка. І все.
Ви говорили, що в маленьких містечках це, ну, менше корупції, тому що всі один одного знають, і викладачі начебто бояться, що зіпсується їхня репутація. Я навчалася в великому місті, я навчалася в Києві, але сама родом я з Умані, з маленького містечка. От ті університети, це сільхозуніверситет та педагогічний університет, найбільш корумповані вузи, які я в принципі знаю і чую. Містечко 100 тисяч. Всі, от просто виникає інша проблема, що проблема є в сприйнятті того, в сприйнятті суспільством чи ні. От коли я говорю, заходжу просто в банк, спілкуюся з людьми, говорю, що от ми маємо робити антикорупційну кампанію. І в людей, начебто, вибухає такий от спирк, ну, от просто посмішка, кажете, от наш п'єт, от що ви з ним можете зробити? А проблема в тому, що всі вважають, що це нормально. Що люди беруть взятки, це нормально. Проблема в неякісті освіті, невідповідності тих знань, які ми даємо, ринковим вимогам. І коли студентові легше відкупитися від дурні, які заставляють його вчитися, просто піти і заплатити, щоб не витрачати на цей час. От хто з цим погоджується, що в цьому плані це нормально, що корупція от така, що це нормально.
На факультеті, коли я навчалася, був такий випадок. Був викладач, який ставив двійки, ну, вважалося, що він такий якийсь принциповий, там, от він ставить двійки, а потім до нього приходять на платні консультації, так, і після того він на перездачі ставить нормальні оцінки. От, і навіть досить хорошим студентам, майже відмінникам. От, і один student просто не побоявся, прийшов на консультацію, приніс гроші. Гроші були, ну, там номера були переписані. Він заносить ці гроші, виходить, заходить міліція, пред'явіть, ну, тобто, і в цього, ну, пред'явіть, значить, ці гроші. І в цього викладача були дуже великі проблеми, йому довелося їхати з міста, там Ну, тобто, і навіть там він в психлікарні там лежав, ну, тобто там були дуже
У нас в університеті, допустим, була, як кажуть, показательна розправа над одним з викладачем, його дійсно посадили. Він дійсно зараз реально сидить за хабар. І після цього, от, власне, і от якщо у декількох університетах такі показові розправи проведуть, то, власне, ну просто будуть боятися.
Хочу сказати, що тут більшість людей говорить про державні вузи. От я хочу провести коротенько паралель з приватними. Коли я поступала, я вже закінчила університет, в мене була альтернатива поступати в державний вуз чи в приватний. Коли я поступала в державний, там чесно сказали: заплатіть таку-то суму, і ми вас візьмемо, тобто незалежно від результатів екзаменів. І це вже, ну, тобто інших варіантів не було. А в приватному вузі за ті самі, не буду називати, це не в Києві, я сама з Луцька.
А что за вуз? Откуда?
З Луцька.
Олексій, будь ласка, не перебивайте.
І в приватному вузі на ті самі кошти я могла провчитися 2 роки. Я вирішила піти в приватний вуз на заочний факультет. І я хочу сказати, чесно можу сказати, навіть перед камерою, я вчилася 6 років на заочному, я жодного разу, я навіть не чула таке про хабарі.